Добрий день, діти! Тема нашого уроку – множення і ділення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степеня. Перед тим, як перейти до раціональних дробів, давайте з вами пригадаємо на прикладі звичайних дробів із матеріалу 6 класу, як же ж виконувати множення або ділення. Наприклад, щоб помножити дріб 5 шостих на дріб 3 двадцятих, нам потрібно виконати множення і помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але ми ніколи не спішимо множити, ми записуємо, що ми 5 множимо на 3, а 6 множимо на 20. Далі ми перевіряємо, чи не можемо ми скоротити даний дріб. Бачимо, що можемо скоротити 5 і 20 на 5. 5 поділити на 5 буде 1, 20 поділити на 5 буде 4. 3 і 6 можна скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. Дорівнює. Залишається нам 1 помножити на 1 – 1, 2 помножити на 4 – 8. Отримали дріб 1 восьма. Або, якщо вам потрібно було помножити натуральне число на дріб. Щоб помножити натуральне число на дріб, потрібно це натуральне число помножити на чисельник даного дробу. Тобто, щоб помножити 6 на 17 вісімнадцятих, потрібно 6 помножити на 7 і знаменник переписати без змін. Знову ми скорочуємо, 6 можна поділити на 6 – 1 і 18 поділити на 6 – 3. Отримали дріб 7 третіх. Отримали ми неправильний дріб, щоб перетворити його в мішане число, потрібно було чисельник поділити на знаменник. Тобто ми беремо по 2, остача – це новий чисельник. 1 третя. Отримали мішане число 2,1 третя. Так, ділення. Аналогічно ділення. Щоб виконати ділення, наприклад, 5 вісімнадцятих поділити на мінус 25 27. Щоб виконати ділення двох дробів, потрібно перший дріб переписати без змін, це 5 вісімнадцятих. Далі дію ділення замінити на дію множення і другий дріб перевернути, тобто це буде мінус 27 двадцять п'ятих. <clears throat> А далі ми знову отримали множення і вже повторили, що помножити два дроби потрібно, але ж у нас тут є мінус, ставимо мінус перед рискою дробу і записуємо, що ми маємо чисельник помножити на чисельник, 5 помножити на 27, знаменник на знаменник. Знову можемо скоротити 5 і 25 на 5, 5 поділити на 5 – 1, 25 поділити на 5 буде 5, 18 і 27 можна поділити на 9, <clears throat> скоротити на 9.
18 ділимо на 9 буде 2, 27 поділити на 9 – 3. Отримуємо новий дріб. Мінус 1 на 3 помножити 3 і 2 на 5 – 10. Мінус 3 десятих. Отже, дітки, <clears throat> ще повторити, будь ласка, піднесення до степеня. Ви вчили в 7 класі, як підносити дріб до степеня. Наприклад, щоб піднести дріб 1 третя до четвертого степеня, потрібно до даного степеня піднести і чисельник, і знаменник. Тобто потрібно 1 піднести до четвертого степеня і 3 піднести до четвертого степеня. Виконуємо піднесення 1 у будь-якому степені 1, а 3 в четвертому – це 81. Далі, наприклад, піднесемо з вами мішане число мінус 2,2 до другого степеня. Ми знаємо з вами, принаймні маємо знати, що мішані числа ми з вами не множимо, не ділимо і не підносимо до степеня. Потрібно мішане число перетворити в неправильний дріб. Це буде мінус, щоб перетворити в неправильний дріб, треба 2 помножити на 3 – 6, 6 додати 2. Це буде новий чисельник 8 і знаменник без змін третіх 2. Отримали дріб, далі вже повторили, як підносити до степеня, але що ж зробити з мінусом? Якщо у вас показник степеня, число парне, це 2, 4, 6 і так далі, то мінус пропадає, непарне залишається. І далі ви маєте чисельник піднести до даного степеня, знаменник піднести до даного степеня. Дорівнює. 8 у другому або в квадраті буде 16, 3 в квадраті буде 9. Дорівнює. Ми отримали неправильний дріб, перетворюємо в мішане число. 16 ділимо на 9, беремо по одному. Так, і 16 відняти 9 буде 7. Отримали дріб 1,7, точніше, мішане число 1,7. І так, діти, правила множення, ділення і піднесення до степеня зберігаються і для виконання множення, ділення, піднесення до степеня для раціональних дробів. На прикладі ви можете побачити, що давайте виконаємо вправу 144 і на прикладі цієї вправи з вами повторимо ще раз, як же ж виконувати множення, тільки вже на прикладі раціональних дробів. І так, ще раз записали в зошитах вправа 144. Нам потрібно виконати множення. І так, перший приклад – це 3а квадрат В знаменнику c помножити на а квадрат в знаменнику c дорівнює. Так, щоб виконати множення, ми вже повторили, потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто ми пишемо, що ми маємо 3а квадрат помножити на а квадрат в знаменнику c помножити на c. Дивимось, у нас дріб буде нескоротний, тому ми виконуємо множення. Це буде 3. І пам'ятаємо властивості 7 класу, щоб помножити два вирази з однаковою основою, ми з вами основу переписуємо а показник степеня додаємо, це буде а в четвертому. Аналогічно ми з вами множимо в знаменнику однакові основи, основи переписали, показник степеню додали тут умовно 1, 1, це буде c квадрат. Далі, друге. 2а в знаменнику b помножити на b в знаменнику 8а. Знову виконуємо множення, ставимо спільну риску дробу, пишемо, що ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Тут ми можемо скоротити, беремо з вами олівчики, так буде виглядати краще, і скорочуємо. Бачимо, що ми можемо скоротити b і b, а і а, і 2 і 8 скорочуємо на 2. Тут буде одиничка, а тут буде 4. Отримуємо дріб. В чисельнику в нас залишається 1, а в знаменнику 4. Не порушуємо мову, не пишете просто 4. 4 у вас залишилось в знаменнику, так і записуєте 1 четверта. Далі візьмемо, наприклад, четвертий вираз. У нас 3m. В знаменнику 16n у другій ми множимо на 8n у шостій. Дорівнює. Дріб множити на натуральне число, так як ось було за правилом, щоб виконати дане множення, потрібно це 8n у шостій помножити на чисельник дробу. Тобто ми 3m множимо на 8n у шостій і тільки на чисельник, а знаменник переписали без змін. Далі скорочуємо. 8 і 16 можемо скоротити на 8, тут буде 1, тут буде 2. N у шостій, n у другій скорочуємо на n у другій. І ось тут я нагадаю, щоб скоротити на n у другій, ми маємо n у шостій поділити на n у другій, при діленні однакових основ основу переписали, показник степеня відняли, 6 відняти 2 – 4. То тут ми закреслюємо, 6 закреслюємо тільки і пишемо 4. Тут закреслюємо повністю. І так, у нас залишається в чисельнику 3m помножити на n у четвертій, а в знаменнику просто 2.
Далі візьмемо з вами, наприклад, шостий. <clears throat> 15, а у четвертій в знаменнику b в 12 помножити на b у шостій в знаменнику 10а у другій. Дорівнює. І так, множимо, ставимо спільну риску дробу, записуємо, що ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. І далі скорочуємо з вами. 15 і 10 можна скоротити на 5. 15 поділити на 5 – 3, 10 поділити на 5 – 2. А у четвертій, а у другій скорочуємо на а у другій. Ще раз, якщо ви маєте скоротити змінні, вибираєте змінну з найменшим показником. Тобто є четвертий, є другий, ми вибираємо найменший, а у другій. І так, а у другій поділили на а у другій, це буде умовно одиничка. А в четвертій поділити на а у другій, нагадую, що при діленні ви віднімаєте показнички, то це буде а у другій. Тому ми тут перекреслюємо тільки показник степеня і пишемо, що залишається 2. Далі, ось тут b в 12 і b в 6 скорочуємо на b у 6, тут повністю закреслюємо, а тут закреслюємо 12, пишемо 6. І так, у нас залишилося з вами 3, а у другій в чисельнику, а в знаменнику 2b у шостій. Так, і візьмемо, наприклад, сьоме. У нас 48 АБ на 17 це в четвертій помножити на 51 БЦ у п'ятій, а в знаменнику 40А в четвертій. І так, знову виконуємо множення, ставимо спільну риску, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І так виконуємо множення. Не спішимо виконувати, перевіряємо, чи скорочується. Наприклад, у нас 48 і 40 скорочується на 8. 48 поділити на 8 це буде 6, 40 поділити на 8 буде 5. Далі 17 і 51 скорочується на 17, тут буде одиничка, а тут буде 3. Далі переходимо по змінних. Так, оце в мене множення. Скорочуємо. І так, є А і А в четвертій, скорочуємо на А. А закреслюємо повністю, тут закреслюємо тільки показник степені і пишемо замість нього 3.
Далі є c в четвертій і c в п'ятій, скорочуємо на c в четвертій. Тут закреслюємо повністю, а тут тільки показник степеня. Ну, умовно можна написати, що тут 1. Далі b і b не скорочуються, вони знаходяться в чисельнику, а ми скорочуємо тільки через риску дробу. І так, що ж залишилось в нашому чисельнику? У нас залишилось 6b помножити на 3bc. В знаменнику 5а у третій. Так, можемо виконати ще дію множення в чисельнику. Зробимо це. 6 помножити на 3 у нас буде 18, b на b це буде b квадрат на c, і в знаменнику 5а у третій. І це наша відповідь. Далі візьмемо з вами вправу 146. І так, наше з вами завдання спростити вираз. У нас вирази а мінус b на 3b помножити на 3 в знаменнику а відняти b дорівнює. Так, множення двох дробів. Ми вже знаємо, як множити. Ми маємо чисельник, звертаю вашу увагу, що це вираз, я його записую в дужках, помножити на 3. Знаменник на знаменник 3b помножити, знову вираз, записую в дужках а відняти b. Далі скорочуємо. Ми вже з вами знаємо, що однакові вирази ми маємо право скорочувати, тож ми їх скоротили. Далі скорочуємо 3 і 3 на 3 і залишається. У вас залишилось b. Хочу зазначити, що воно залишилось в знаменнику, тому не порушуємо умову, так і пишемо в знаменнику, а в чисельнику поставили одиницю. Друге, 2mn плюс n квадрат 6m помножити на 2m і на n дорівнює. І так, у нас з вами множення двох дробів, але ми не спішимо виконувати множення, як у попередніх прикладах. Якщо ми з вами проаналізуємо чисельник першого дробу, то бачимо, що ми можемо з вами розкласти даний вираз на множники. Чому я звертаю на це увагу? Значить, дивіться, ось тут ми з вами відразу побачили два однакових вирази і відразу подумали, що ми їх можемо скоротити. Тут ми бачимо, в нас чисельнику плюс, скоротити ми тут поки що не можемо, не маємо права скорочувати вирази, де плюс і мінус, тому цей вираз нам треба розкласти на множники, щоб потім ми змогли з вами виконати скорочення. І так, проаналізувавши, бачимо, що ми можемо винести спільний множник. Спільний множник у нас в чисельнику першого дробу n. Залишається в дужках 2m плюс n. Закрили дужку. Знаменник без змін.
помножити на 2m на n. А ось тепер ми можемо з вами виконати множення. Спільна риска дробу, пишемо, що ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. А тепер скорочуємо. Скорочуємо n і n, бачите, як гарно все вийшло. Далі m і m скорочуємо, і 6 і 2 скорочуємо на 2. Тут у нас пишемо одиничка, а тут у нас залишається трійка. І так, залишається в нас в чисельнику 2m плюс n, а в знаменнику 3. Це наш остаточний результат. Далі пишемо, беремо третє. І так, третє у нас 7а плюс 7b у знаменнику b в шостій степені помножити на b у третій на а плюс b. Знову бачимо, в чисельнику першого, знаменнику другого є дія додавання. Скорочувати ще не можемо. Тому аналізуємо. І бачимо, що в чисельнику першого знову ми можемо розкласти на множники методом винесення спільного множника. І так виносю спільний множник 7, в дужках залишається а плюс b. Далі все без змін переписую. І тільки тепер я виконую множення. Я чисельник множу на чисельник, а знаменник множу на знаменник. Тільки якщо ви множите на вираз, вираз обов'язково в дужечки. Далі ми з вами одинакові вирази маємо право скоротити. Є b в шостій, є b в третій. Скорочуємо на b в третій, тут закреслюємо повністю, а ось тут ми закреслюємо тільки показник степеня. Ще раз нагадаю, що b у шостій поділити на b у третій, ви основу переписуєте, показники віднімаєте. 6 відняти 3 – це буде 3. І так, тут закреслили 6 і написали 3. І залишилось у нас в чисельнику залишилось 7, а в знаменнику b у третій. І четвертий приклад. 32а у знаменнику а квадрат відняти 9 помножити на а відняти 3, а в знаменнику 8а дорівнює. Знову давайте з вами аналізувати. Дивимося, в нас появилися в чисельнику знаменнику дія вже віднімання. Значить, ми не можемо скоротити, якщо ці два вирази не одинакові, а вони не одинакові, тому ми маємо один із них або два, ну тут в залежності від умови, розкласти на множники. Проаналізувавши, ми бачимо, що в знаменнику першого дробу це формула скороченого множення, і ми можемо розкласти його на множники. Тому чисельник я переписала, а в знаменнику формула скороченого множення різниця квадратів. Це а мінус 3 на а плюс 3.
Далі другий дріб без змін. І тепер виконуємо множення. Чисельник ми множимо на чисельник, вираз обов'язково у дужечках, знаменник на знаменник. А тепер скорочуємо. Скорочуємо з вами одинакові вирази. Скорочуємо А і А, скорочуємо в 32 і 8 на 8, тут повністю, а ось тут 4. І залишається в нас в чисельнику 4, в знаменнику А плюс 3. Так, п'ятий вираз. Знов бачимо з вами множення двох дробів, вже точно знаємо, як його виконувати, але ми бачимо, що в нас є в чисельниках знаменниках плюс і мінус, тобто тут потрібно попрацювати. Дивимось, ось у нас є два однакових, ми зразу мислимо, що ми можемо їх скоротити, прекрасно, а ось тут в чисельнику і в знаменнику другого скоротити ми поки що не можемо. Тому, проаналізувавши знаменник другого дробу, бачимо, що цей знаменник ми можемо з вами розкласти на множники, застосувавши формулу скороченого множення. Тому що вираз c квадрат відняти 2c плюс 1 дорівнює, складається формулою, це буде c відняти 1 до квадрату. Тому ми чисельник, дріб перший переписуємо без змін, помножити. Тут без змін чисельника в знаменнику пишемо c відняти 1 до квадрату. Дорівнює, дорівнює. І тепер виконуємо множення. Ми множимо c мінус 1, вираз в дужках записали, помножили на c плюс 6, теж вираз в дужках, і множимо c плюс 6 в дужках обов'язково на c мінус 1 до квадрату. І тепер скорочуємо. Ми скорочуємо c плюс 6, c плюс 6, однакові вирази, c мінус 1, а тут в знаменнику два таких вирази, то ми скорочуємо тільки квадрат. І в нас залишається c мінус 1 в знаменнику, ми вираз умову не порушуємо, ми пишемо, що це c мінус 1 в знаменнику, а в чисельнику написали одиничку.